Привіт, мої дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Хоча минуло трохи більше часу, ніж я планувала, цей влог особливий для мене з багатьох причин. Це останній випуск серії наших сільських пригод, тих незабутніх, домашніх, справжніх днів, коли ми з дітками приїздили до бабусі і дідуся. Саме там, серед зеленого саду, ранкової росяної трави, кукурікання півнів, незабутніх заходів сонця та нестримного галасу дітей, ми намагалися спіймати, знаєте, ту просту радість у звичайних речах. Ранкове проміння під час сніданку, хрумкі яблука, зірвані власноруч, вечірні теплі розмови та прагнення просто набутися разом, поки є час. Мені хочеться, щоб цей ролик був не просто апогеєм нашого сільського циклу, але і маленьким мостом між тим, що було, і тим, куди нас поведе життя далі. Тому запрошую вас знову пригорнутися до мого світу. Дякую, що залишаєтеся зі мною, навіть коли я трішечки зникла. Це відео вийшло нетипово для мене довгим, але, як мені здається, доволі атмосферним. За цей час відбулося багато подій, дрібних і важливих для нашої родини, і деякими моментами я з вами з радістю поділюся. А тепер трішки до наших сільських буднів, де діти, звісно ж, у центрі всіх подій. Якщо пам'ятаєте, крім моїх двох дітей, у бабусі гостювала ще одна внучка, моя племінниця Соломія, яка часто розважала малюків як могла. Велосипедні покатушки сільською дорогою – один з тих видів таких розваг. Але тут, знаєте, важко догодити всім, бо велосипед, або, як тут кажуть, ровер один, а дітей двоє, і завжди знайдеться привід для суперечок. А от хто завжди радіє, так це наша собака Майя. Завжди зустрічає так, наче тебе не було місяць вдома. Хвіст мало не відвалюється, так тішиться.
Так, Соломійка принесла таку бомбочку. Дуже має бути цікава. То має бути що, веселка?
Там. Там як хмаринка і ця веселка.
Нас будемо запускати її у басейн.
Пускаєш?
Опускайте.
А з цією бомбочкою взагалі вийшло кумедно, бо Соломійка зробила рекламу, що це буде веселка, і мої діти, зокрема Еля, особливо Еля, чекала реальної веселки. Вона думала, що це буде з тої бомбочки виходити якась веселкова дуга.
Прикольно. Ага, клас.
Все, я пускаю.
Ага, давай.
Ой, я розмішала трошки.
І ось так, в щоденних буднях, посеред якихось сільських турбот, сімейних моментів ми намагалися шукати свій дзен, кожен свій. Мушу відзначити особливу любов моїх дітей до курей і півнів. Знаєте, це просто щось магічне. Як вони люблять з ними спілкуватися, спостерігати, з курника іноді важко було вигнати.
А як треба? Майя.
А це наша Майя, собака моїх батьків.
Погладь.
Ви її вже бачили в попередніх влогах. Вона, як завжди, поруч з дітьми, і взагалі вона тулиться до всіх, хто є поруч. Еля з Марком люблять з нею возитися, постійно гладять, сміються, щось їй розповідають. Вона уважно слухає, ніби розуміє кожне слово. Така вона в нас добра, спокійна і дуже особлива. А батьківський сад – це взагалі моє місце сили. Люблю його дуже, постійно заходжу, хоч просто пройтися. Дуже часто ловлю саме звідти заходи сонця, бо там гарно його видно. І люблю просто пройтися, посмикати якісь фрукти, подивитися, що підросло, що нового з'явилося у батьків, і взагалі постояти, іноді просто втекти від дітей.
Дивіться, яка цікава грушка. Тато понащеплював всюди. Тут, здається, навіть яблуня була. На неї тато нащепив отут, отут різні сорти грушок. Тут.
І ось тут. Коротше, кожна гілка, по суті, це інший <laughs> сорт грушки. І вона як рясно вродила. Ця груша, чи всі груші. Але цього року все дуже пізно. І груші ще не стиглі. Дуже рясно, багато, тато аж зробив таку підпорку, бо ламається під вагою. Ожини ще нема. Тільки-тільки починає дозрівати. Минулого року у цей самий час вона вже була. Просто її було стільки. Оця, може, нормально. А там на горі ще є. Ну, словом, ще нема. Вона ще вся червона, а має бути чорна.
Ладно, в який беремо? Ті? Так, махаємо тою рукою. Раз, два, три, чотири. Бабу взяли в командир. Бабі дали автомат. Баба ходить як солдат. Ура!
А далі у нас був особливий день. У мами день народження. Це був такий насичений час, готування, метушня, сміх на кухні і постійний рух у дворі. Приїхало багато гостей, серед таких і батьки Солі, моя сестра з чоловіком. Бігали діти туди-сюди, дорослі накривали стіл, а в повітрі то особливий настрій, коли всі разом і кожен радий бачити один одного. Моя сестра зі швагром вміють дуже ефектно з'явитися, привітати, заспівати, затанцювати. І ті кадри, які ви бачили, саме такими і були. Мама моя була щаслива, бо зібралися її діти, внуки, майже всі, крім одного внучка. А так всі були поряд, а це для батьків просто неймовірні миті. Знаю по собі уже.
Також у гостях у нас був брат тата з родиною, і вони подарували, зокрема, ось таке інжирове дерево. Посадили його відразу, не чекаючи ранку, у саду. І чекаємо тепер, коли воно підросте і дасть перші плоди. Це дуже гарний подарунок, тому що моя мама дуже любить садівництво, дуже любить квіти, приділяє цій справі неймовірну кількість часу, енергії і грошей, і отримує неймовірну насолоду від цього. Тому сподіваємося, що дерево приживеться і її порадує. І з цього приводу ми готували шашлик, рибу пекли на мангалі, картоплю. Дуже мама багато смакоти наготувала, ми класно посиділи і дуже-дуже душевно поспілкувалися. А як же свято таке велике без нашої другої бабусі, моєї свекрухи? Вона такі моменти не пропускає, завжди чемно виконує свої обов'язки, тому як тільки змогла, до нас приєдналася. Діти були дуже раді її бачити, вже скучили. Тож у нас був привід продовжити чи подовжити відчуття свята. Ми багато їздили цього тижня, навіть впродовж двох тижнів останніх, поки ми були у бабусі і дідуся, правда, в рамках нашого району на Львівщині. Заїхали у Святогірський чоловічий монастир, положення Ризи Пресвятої Богородиці. Це досить відоме місце паломництва в регіоні.
Він стоїть на вершині Святої Гори, і тут дуже спокійно і гарно. Кажуть, колись на цьому місці з'явилася Богородиця, а потім забило джерело. Тепер тут храм, криниця з чистою водою і тихий двір, куди приїжджають помолитися та просто побути в тиші. Ну, коротше, тут місце паломництва. Ми теж прогулялися, набрали води і трохи відпочили серед цієї краси. Заїхали також і до Підгорецького Василіанського монастиря. Це пам'ятка архітектури вісімнадцятого століття, і вона розташована в селі Підгірці. Це спокійне і дуже красиве місце, належить Українській греко-католицькій церкві, і тут можна побачити старовинний храм, прогулятися тихим подвір'ям і відчути атмосферу давніх часів. Ще іншого дня ми з мамою і Евеліною гуляли біля сільського ставу. Це великий ставок, пам'ятний мені ще з дитинства. На ньому я один раз мало не втопилася. Дуже цікаво мені було повернутися на місце дитинства. Ставок став більшим, на мій погляд, доглянутішим, видно, що ним займаються, чистять. Дуже потішило, що навколо всюди є сміттєві пакети розвішані, такі величезні, щоб позбавити спокуси щось кинути у воду. У ставі є риба і, як в моєму дитинстві, бовтається там купа дітей. Ставків у селі декілька, цей називають старий став, тому що, мабуть, він найстаріший. Ще є новий став і ще є декілька таких меншеньких. У селі діти мали можливість бачити багато техніки і свійських тварин, і це завжди викликає у них справжнє захоплення. Цього разу, коли ми поверталися зі ставу, побачили в гнізді лелек, або, як тут кажуть, бузьків. Діти були в захваті. А ще ми погодували козу і навіть поганяли курей.
А справжньою пригодою для дітей стала екскурсія до садиби єнота, маленького міні-зоопарку біля соснового лісу. Тут живуть не тільки єноти, а багато інших тваринок – страуси, павичі, коні, кози, альпаки, віслюки, нутрії і навіть кури різних екзотичних порід. Єноти виявилися дуже дружелюбними і соціальними. Діти були в захваті від того, як вони підходять, цікавляться всім і дозволяють себе гладити і годувати.
В долоню. І це дуже-дуже круто. Бачиш як? І ти так собі попробуй зробити. А дивись, як там дівчинка Маруся тримає гарно лапочки. А взагалі вона дуже любить сумки. Якщо перед нею поставити сумочку, вона буде старатися відкрити замочок. А оця дівчинка, звати її Маруся.
Ось це.
Так.
Так можна так от руку покласти, так?
Та, та.
Звичайно, то навіть треба. Це тут дівчинка Ліля, та, і там дівчинка Лола.
Раз, чекай, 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 я на відео. Е, чекай. На.
Е, хлопчик швиденько лапками все робить. Хлопчик у двадцять третьому році, коли було затоплення в Херсонщині, і ось дамбу підірвало.
Угу.
А дівчинка її від неї просто відмовилася, бо виїздили.
Ну, добре, що вони тепер у вас.
І те, що так вийшло, тут хлопчик він був сам, а потім привезли її, вона дівчинка, і утворилась пара.
Взагалі тут можна провести кілька годин. Годувати тварин, бігати, стрибати на батуті, кататися на гойдалках. Для малечі є пісочниця та гірка, а для дорослих затишні альтанки, де можна перепочити чи влаштувати невеличкий перекус.
Гарчить, так? Водичка, та? П'є, не, не виймай. Нехай п'є. Пий, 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 так. А ти кумедна. Ти така кумедна.
Окремо пропонують різні розваги, покататися верхи на коні чи віслюку, зайти до хатки єнота, так звана єнототерапія, або ж навіть підсмажити маршмеллоу на вогні. Тож місце дуже атмосферне і ідеальне для родинного відпочинку. Я своїх дітей ледь звідти забрала.
І що, ви займаєте якимось, якимось артом?
І кричать.
Ну, типу, щось може комусь.
Е, я малювати не вмію, але люди купляють іноді е, для, більше для малювання, ніж для споживання.
Ну, ясно, бо воно декоративно має декоративний ефект.
Так. Так. Люди малюють, розмальовують надзвичайні речі, та не тільки писанки, е, світильники, вази, нічники, купа різної красоти можна зробити.
Що тут?
Це яйце страуса. От зрівняйте.
Ой, клас.
Страуси, як мені сказали, живуть сорок років. Аж сорок років.
Як люди, не Еля, Еля, обережно. Вона, він може дзьобнути. Еля, відійди.
Чесно, я не думала, що в них такі великі яйця.
Ого, клас. Тут вже просто шкарлупа, а тут яєчка вже немає.
Нема то.
Клас. Воно таке тверде.
Так.
Супер. Дивись, який павич.
У мене колись було і білого.
А павич вже хвостика скинув, бо якраз зараз вже наближається осінь, е, а він скидає один раз в році свого хвоста.
Клас.
Весь хвіст.
Весь.
Ого.
Тобто він, коли відкривав хвоста, то цілий вольєр був у його хвості, щоб ви розуміли. А зараз він скинув, і тепер йому хвіст буде рости плюс-мінус до січня місяця.
Ого.
Тут ми познайомилися також з альпакою. Це такий мініатюрний різновид лам. Вони не плюються, на відміну від інших. Вона така спокійна, лагідна, з кумедною кучерявою шерстю. Як ви бачили, їй тут зробили свою зачіску, і вона ще більш кумедніша стала.
Така смішна.
Діти були від неї в захваті, вони її гладили, підходили зовсім близько, годували з рук, споглядали, словом, вона всім сподобалася.
Торік е, у цьому вольєрі був кабанчик величезний. Цього року вже нема. Може, скорубали. Привіт, конику. Привіт. Хі-хі. Там кози і коник. А це інші страуси. Так, я забула, які це. Які ти страуси? Що ти заглядаєш? Ти заглядаєш? Боже. Віслючок. Привіт, віслючок.
Ну, можна попробувати. Еля гладила віслюка. Бачу.
І він, і він стоїть нерухомо.
Ага.
Тепер віслюк мій друг.
Твій друг.
Так.
Віслючок повернувся, щоб Еля його гладила. Ой, які маленькі козенята.
Іди.
То ви плакали тільки що? Ріжки, бачиш, будуть рости?
Так, а, а це, а це ще маленьке, а в нього з'явилися різки.
Угу. А тут ще немає ріжок. То ви...
Так, а, а в нього є різки.
Є, а тут ще теж маленьке, бачила?
Так.
Ти плачеш? Козенята. Ну, кажіть.
Також дуже нам хотілося показати дітям коней і корів справжніх, тому що в селі їх залишилося мало, а хотілося, щоб вони полюбувалися тими прекрасними тваринами.
Стайні.
Тому ми поїхали у Підгірці, там є кінний клуб і стайні, і нам зробили екскурсію, показали таких породистих коней.
Ну там, бо вони какають.
Діти мали можливість погладити коней, годувати не дозволили, але кожного торкнутися, який був у стайні, вони мали можливість. Це величезні, гарні, красиві коні, яких не побачиш у селі, тому що це породисті коні. У селі звичайні тяглові, ну, звичайні коні, як коні. Ці стайні знаходяться поряд з Підгорецьким замком. На цей раз ми там не були, але це пам'ятка архітектури сімнадцятого століття, справжній ренесансний палац з елементами бароко, правда, дуже занедбаний, його ніяк не відреставрують. Його ще називають Галицьким Версалем. Ну і цей замок входить до знаменитого туристичного маршруту «Золота підкова Львівщини», куди входять також Олеський і Золочівський замки. Сподіваюся, що колись у влозі я вам це покажу.
Можете гладити їх, але будьте все-таки обережні.
Він навіть мене не вкусив.
Ну, то вже буде, ще раз погладь. О, бач, він з тобою розмовляє, язика тобі показує. Бач? <laughs> Ти хочеш погладити?
Голодний.
Ну ні, ні, ти йому того не давай.
Сховалася Луна. А ось Луна.
О, дивись, яка гарна конячка. Дивись.
Еля, йди подивися, зовсім цікавого іншого кольору.
О,
Їй сіно.
сіно хрумає. Чуєш, як хрумає? І ти хочеш?
Я
Ну давай. А, язичок має, бачиш? Ру, ру, ру. Як вона сіно їсть, чуєш?
не знаю, спитаємо зараз. Можна.
Можна, давай.
Привіт, Мак.
Мак, привіт. Бачиш, який гарний коник?
Також на території є велика ферма з корівками.
Мурівка їсть.
Діти були в захваті від цього.
Ну, ага, вона хоче.
Слухай, вона як та киця.
Марко, вважай, під ноги дивись.
Так. <laughs> Вона мене лизнула. Лизнула мені телефон.
Ось такі пригоди ми мали цього літа, і я вважаю це прекрасно. Тут можна спостерігати е, здалини оцей Підгорецький замок, пам'ятку архітектури, про яку я говорила. Ви собі можете уявити цей захват, пізнавальний ефект і ці емоції, які отримали діти під час цих канікул. Стільки тварин можна побачити лише в зоопарку, але це інше. Тут все живе, справжнє і поруч. І це прекрасно. Але настав час прощатися, і першою поїхала сестра з сім'єю. Далі ми відпровадили нашу бабусю, мою свекруху, вона поїхала поїздом, а того ж дня вирушили додому і я з дітьми.
Було дуже сумно, було так, знаєте, трепетно, бо ми вже всі звикли один до одного і важко було розлучатися, але пора повертатися. Плакали діти, плакали мої батьки, які в один момент залишилися зовсім-зовсім самі. Було стільки людей в хаті, і в один момент всі порозліталися. А ми повернулися додому, нас зустрів тато, і діти були щасливі бачитися з ним, бо вже, виявляється, надзвичайно скучили, а ще скучили за Річі. А я з вами прощаюся. Побачимося дуже швидко вже в нових влогах з дому. Бажаю вам мирних днів і спокійних ночей. Бережіть себе, до зустрічі, па-па!